Пані та панове, запрошуємо вас на черговий поєдинок сьогоднішнього дня в рамках матчів першої IT-ліги команди N-iX та TechMagic не до кінця погодились з трактуванням арбітра. Тертишний удар над воротами. Але є інші парубки, зокрема зараз мобільності додадуть юнішів. Але цей момент вичерпано. Черга відповісти. Дацько на Галапу! Удар у власні ворота, Венгер! Ну і спрацювало правило. На жаль, не забиваєш ти, заб'ють тобі. Хотів. У діях представника команди N-iX. Савчук. Передачу віддає, удар п'ятою від власні ворота, але буде ще передумови виправитись. Галапа. Передача на Кобрина, той міг забивати. Галапа, удар! Тут працює Володимир Ко. Фіксує Юрій Пилипів аут. Передача Івасів, 2-0! Виймайте, браво! Як же швидко все розіграли підопічні Романа Заїки. Ну і знову свіжа кров лилася, Галік помилився, Тертишний, передача, Дацько! Не у матчі другого туру сезону 2022-2023. Прямий удар, гол! Виймайте! Павло Феда! Браво! Рахунок на табло стає 2-1. Голом, так, Венгер, звичайно, помилився. Ну це прикрість, це курйоз. Удар головою ми не побачимо. Відклеївся від того ж таки Кондура. Прямий удар ми побачимо! Савчук на вістрі атаки. Відкривається Демчук, Кондур з порушенням правил своїх 35. Ось це якраз такий дуже солодкий вік. Удар від Венгера. Ну що ж ти будеш робити, Юр? Дацько тепер буде шукати, шукати, правда, м'яч на підступах до чужих воріт. Демчук, удар, сейв Ліфінськ. Савчук ледь не помилився. Кондур через Венгера, той на Савчука на ударній позиції Віталій. Гострий кут, стійка! Темно-зелених зараз отримує передачу на вістрі атаки. Передача ще одна напрошувалась. Удар в дальній кут. Вигризти до перерви паритет, але, можливо, зараз це вдасться. На другу частину зустрічі чергового поєдинку в рамках другого туру першої IT-ліги. Венгер, його прострільна передача на Демчука. Порушення правил. 25-й номер, а це Леомир Дацько. Звичайно, без жовтої не обійдеться. Юрій Пилипів. Захищається зараз Забуряни, Івасів. Прямий удар по воротам! Переможе. Це лише у цьому буде заслуга самого TechMagic, сейв! Ліфінський, браво! Потрібно постаратись. Кобрин на ударній позиції.
Дуже неточно летить м'яч. 2,5 хвилини у другому таймі зіграли команди. Достатньо було вже моментів. Савчук пробив у дальній у м'яч. Простріл, вихід віч-на-віч. Демчук! Скільки ще потрібно шансів? Савчук! Хто вище б'є, той краще. Територіальна перевага за співвідношенням володіння м'ячем на стороні TechMagic. Але які ж різючі контратаки Галапа. Івасів вигриз м'яч. Дає свисток. Іван Вишиваний, ну блокував Олег Даць суперника. Тобто він не біг. Добавляє. Забуряний у суперника. Венгер помилився. Удар від Кобрина. Венгер біжить вперед. Віталій Савчук. Юрій Венгер пройшов суперника. Пробиває з доска у ближній. Вибив кулясто за межі бокової лінії. Мілянець, його спроба. Удар в ближній кут. Кондур. Савчук один. Вихід 2 в 1. Демчук. Забивати можна! Підставляє ліву ногу. Галапа демонструє свої навики футзальної майстерності. Дацько, удар, сейв Лисичука, Венгер. Увага з точки зору боротьби за першу сходинку. Удар! Як же ж помилився Кондур. Лає Ігорю Галапі. Ну а тепер відповідь Демчук. Рикошет! Юрій Венгер побореться за Бурянем. Гра, хороша динаміка. Ось, власне, матч. Дійсно вартий окремої уваги. Простріл не забиває Козарем. Спокійно на Кобрина. Фол. Фіксує Іван Вишиваний. Чотири фоли у них вже є. Лисичук. Праворуч Федак. Савчук. Вихід 3-2. Віталій Савчук пробиває у ближній кут. Потрібно віддати праворуч. Даць один. Леомир Дацько того переслідує. Ліфінський на висоті. Розіграти стандартне положення. Забуряний. Дацько у дальній кут. Виставив руки. Кутовий удар, але, на жаль, часу дуже і дуже мало у TechMagic, аби зрівняти рахунок на табло. N-iX здобуває другу перемогу поспіль у сезоні. Так, на морально-вольових. Ну а далі Рінбіт проти Адвантісу. Там ще буде набагато веселіше.